Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Як ж мені, синку, не жаль, як ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Слава Україні!
Ми є.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А представтесь, будь ласка.
Ми є театр пісні з Дрогобича, Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Діти церкви.
А розкажіть, ви сьогодні завітали до Києва, так?
Так.
Так.
З якою метою?
Ми хочемо подарувати своє тепло і подякувати нашим бійцям, які є поранені, які воювали в зоні АТО. І таким співом ми дякуємо їм і прославляємо нашу неньку Україну.
А у вас дуже чудово получалися пісні. Як ви це все? Як ви організувалися взагалі?
Ми є музиканти і це наш є керівник, пані Олександра Лисак, яка допомагає нас зібрати, дає нам натхнення, яка вчить нас правильно.
Більшість нас є студентами Дрогобицького музичного училища
Імені Василя.
Імені Василя Барвінського.
імені Василя Барвінського.